Що б ви побажали собі на дві тисячі двадцять шостий рік?
Хотілося б вже миру, е, хотілося б, щоб вже це все, не знаю, в Україні було стабільно, мирно і добробуту, я не знаю, здоров'я для моєї родини та друзів. Так.
Я саме перше хочу здоров'я, щоб було на довгі роки. Я вже старша жінка на пенсії, і я хочу, щоб було, ну, типу, здоров'я. Ну, ясно, що хотілося жити в мирній країні.
Собі і рідним здоров'я, щастя, щоб люди були більше добріші, ввічливі були, е, помагали один одному. Тому що трошки в нас зараз з війною скоригувалося то все.
Побажаю собі бачитись більше з рідними. Це набагато краще, напевно, для багатьох людей зараз. Ну, також я, мабуть, побажаю собі успіхів, не тільки в навчанні, мабуть.
Я б побажала собі е, скласти сесію на журфаці. <laughs> Мабуть, щоб люди краще ставилися один до одного, та щоб була якась взаємоповага більше. Це дуже б хотілося.